У Сумах розпочався відкритий чемпіонат області з легкої атлетики пам'яті дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого.
Спорт, розвиток спорту для нас є одним з пріоритетів, і не дивлячись на те, що в країні війна, не дивлячись на те, що в 20 кілометрах звідси і зараз відбуваються обстріли нашої мирної Сумщини, але ми непереможні і ми далі продовжуємо працювати, ми далі продовжуємо розвивати спорт.
Володимир Голубничий – це справжня легенда не тільки міста Суми і Сумської області, а він також легенда всього світу і всієї України. І саме так, як він казав завжди, що треба працювати для того, щоб перемагати, саме так сьогодні працюють всі наші спортсмени.
Змагання відбуваються на базі Сумського державного університету, в якому навчаються 70 майстрів та кандидатів у майстри спорту з легкої атлетики.
І це є надзвичайно важливо. Чому? Тому що багато негативної інформації, люди в депресії, і от саме такі змагання говорять про те, що життя продовжується і перемога буде незабаром ось-ось.
Проводити змагання – це тяжко, важко, але це потрібно. Тому що саме ви – це майбутнє нашої України, і вам будувати після нашої перемоги і розвивати нашу країну. Сьогодні, будь ласка, грійте м'язи краще, без травм. І дякую вам.
Також у Палаці спорту відбулось нагородження призерів всеукраїнського чемпіонату з легкої атлетики. У змаганнях брали участь спортсмени з різних куточків України.
Ми готувалися на навчально-тренувальному зборі, були у Києві по східному ЦОПу. Зараз наразі приїхали сюди, щоб позмагатись та далі готуватись до змагань, до чемпіонатів України.
Учасники отримали позитивні емоції та прагнуть представляти країну на міжнародній арені.
Мені дуже сподобалося. Вийшла не по рекордному часу, але підготовка була не сильна. Під час воєнного часу багато чого пропустила, але мені все сподобалося.
З'їздити на чемпіонати, поставити нові рекорди, може виїжджати на Європу. А так, може де-то коли-то стану мастером спорту або хоча б КМСом.
Змагання стали можливістю перевірити свої сили та підготуватися до зимового сезону. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.